Пане Вікторе, ви очолювали обласну адміністрацію в Дніпропетровську. Якби ви очолювали Луганську зараз облдержадміністрацію, чи є зараз в повноваженнях, чи в силах губернатор, голова обласної адміністрації захистити принаймні приміщення своєї адміністрації, своїх співробітників? Чому Михайло Болотських діяв інакше? Чи був він в змозі перешкодити цьому захопленню?
Ну, безумовно, сам він не міг, але правоохоронні органи, які мали би працювати, в першу чергу Служба безпеки України, МВС, мали би зробити на випередження все для того, щоб такі рухи не відбувалися. Коли тисячі людей, частина з них там десятки озброєних, як ми бачили на кадрах, заздалегідь готували акцію, про це не знали про компетентні органи, то це говорить про те, що по суті відбувалася фактична здача цього регіону, і ми бачимо, що здача продовжується по інших закладах, які відбуваються. Питання до керівників державних органів, в першу чергу правоохоронних органів, що вони робили, що роблять на випередження. Вчора Донецьк, сьогодні Луганськ, що завтра буде? Більш того, я би почав з самого початку. 2 місяці пройшло, коли можна було зробити конкретні кроки не тільки в частині правоохоронних органів, дати людям відповідь, що поміняла ця революція. Ми говоримо не один раз, що потрібно терміново вносити рішення, як Саакашвілі, про реформу МВС, про реформу Генеральної прокуратури, про податкову реформу, про зміну міжбюджетних відносин, щоб на місцях побачили люди, що до них повернувся бюджет, щоб обласні ради побачили, що вони мають реальні повноваження по бюджету, по користуванню, по наданню дозволів, ліцензії і так далі. А що ми замість цього бачимо? Останній місяць керівництво Ради робить все, щоб Рада, Верховна Рада нічого не приймала. Ми, по суті, перетворили Раду на кукольний театр. Подивіться сьогоднішнє засідання, Конституція. Хто обговорює Конституцію? Хоч хтось в руки мав цю Конституцію, проект, побачити, про що ми говоримо? Ніхто не мав. Зато всі щось обговорюють, кому які повноваження передати, що ми там губернаторів вже ліквідуємо. Та у нас війна йде сьогодні. У нас вже почалася, по суті, не тільки зовнішня агресія, внутрішня громадянська війна скоро буде. У нас захоплюють приміщення, не діє жодна структура правоохоронна нормальна. Замість того, щоб кожен день була інформація від керівників правоохоронних органів, ми сьогодні маємо коментарі, в кращому випадку прес-секретарів, які розказують нам, що вони зробили для ліквідації наслідків. А що вони зробили для попередження ситуації, ніхто нічого не говорить. Тому треба абсолютно переглянути зараз підходи. Всі розходяться на святкування на 1 травня, на 9 травня. А що ми ці дні будемо робити? Може, терміново треба в Раду вносити якісь конкретні рішення, щоб дати відповідь всім людям на місцях, в Донецьку, в Луганську, всій Україні, що поміняється найближчий місяць, два, три. Якщо потрібна зміна Конституції, дайте конкретний проект в руки, обговорили, пішли змінювати. А не так, що ми щось говоримо, ніхто нічого не бачить, ніхто не відчуває, немає бумаг в руках. Знаєте, ситуація Як то кажуть, достали. 2 місяці наша група свідомо підставляла плече, суверенна європейська Україна. Ми готові давати голоси, ми готові підтримувати зміни, ми готові йти на радикальні реформи, які реально, як в Грузії, потребує суспільство. Ми готові віддати і децентралізувати повноваження, дати місцевим органам, в першу чергу селищним радам, районним радам, міським радам, керівництву сел, районів, міст повні повноваження, дати туди бюджет, дати наповнення. Це те, що люди очікують і очікували. Ми говорили не один раз з урядом про те, що треба радикально змінювати підходи до економічного блоку уряду, до діяльності УБЕПів, податкової міліції, підрозділу економічних СБУ. Замість того, щоб правоохоронні органи займалися сепаратистами, вони знов займаються своєю старою діяльністю. Ті фірми перевіряють, ті державні установи, ті ще щось. Ну це ж не основна сьогодні діяльність, у нас напіввійна. Замість того, щоб кожен день були сводки, як в радянські часи, коли війна йшла, кожен день від імені Сталіна нам давали інформацію, що на яких фронтах відбувається. Ми сьогодні дивимося, як, знаєте, в кіно просто констатуємо факти. Там захопили, там ще щось. І навіть з радою ніхто не веде діалог. Ми намагаємося, депутати, вийти на керівництво і отримати якусь зворотню інформацію, що робиться. Ми сьогодні не маємо до кінця інформації. Тому я думаю, що от зараз наступає переломний момент. Немає часу гратися, немає часу вже розсюсюкуватись. Треба реально прийняти рішення. Турчинов має, якщо не має повноваження, або не має бажання змінювати ситуацію, або свідомо здається ситуація, тоді або вийде в раду, чесно скажи, переглянемо, призначимо нового керівника ради, який дійсно візьме на себе повноваження і буде реально вести переговори. Так само і на місцях. Так само і правоохоронні органи. Якщо не спроможні чи робили помилки, або виправляйте терміново, давайте інформацію, що робите, або звільняйте місце, дайте тим людям, які реально готові взяти на себе відповідальність.
Дякую, пане Василю.
Унітарна форма держави України має зберігатися, це однозначно. Треба людям повноваження дати. Сьогодні, якщо запитати більшість людей, чи відрізняється унітарна форма від федеральної, вони навіть половина не знає. Люди сьогодні мріють про те, щоб на місцях отримати повноваження, щоб на місцях бюджети залишалися, щоб на місцях приймались рішення районними радами, обласними про використання земель, про видобуток піска, води і так далі, а не якісь міністерства, чиновники в Києвах. Оце люди мріють і бажають, і це їм відповідь треба дати. А ділити країну і заводити її в стан федеральної федералізації, вибачте, це шлях в нікуди.
Докладываю.
Це ми втратимо просто країну, її поділять на 5 частин.
Я хочу ответить. Я хочу.
Якби під час Великої Вітчизняної війни, замість того, щоб займатися реальними проблемами, почали змінювати систему державного управління, ми або проводити референдум, да там би вже дійшли би німецькі війська до До Уралу.
Або проводити референдум.
Про що ми говоримо сьогодні? Сьогодні треба зупинитися, сьогодні треба прийняти рішення, реально
Так кто говорит о референдуме, уважаемый?
Пан Василь каже, що проводити зараз референдум неможливо, він погоджується.
показати людям, що зміниться. Людей там цікавить зовсім інші проблеми, а не...
Давайте далі. Як швидко можна ротувати керівництво, принаймні, або, можливо, особовий склад правоохоронців на Луганщині, на Донеччині? Ну, у нас зараз редактор Андрій Солімов перебуває там і каже, що ну, там більшість міліціонерів або ходять без зброї на роботу, бо зброя захоплена в зброярнях в міських управліннях, або ходять з георгіївськими стрічками на роботу.
Та можна поміняти за 5 хвилин, було би бажання. Де керівники правоохоронних органів в тих регіонах? Хто з перших осіб від МВС, від СБУ, від прокуратури там зараз знаходиться? Хто на місці приймає рішення? Ми бачимо хоч одну людину в ефірі? Да не бачимо. Ми бачимо то одного прес-секретаря, то іншого. А на місцях там, щоб перший заступник міністра чи заступники, щоб реально брали на себе відповідальність, щоб вони там стояли в перших ешелонах і вони реально показували і там приймали рішення кадрові, як на війні. Не справляється, поміняли наступний, не справляється, поміняли наступний. За день би знайшли людей, які виконують накази, і перебрали би всю систему. Місяць вже колотиться ситуація, за місяць ми тільки сьогодні прийняли, почули заяву, що треба міняти керівників на місцях. Люди добрі, про що ми говоримо? То що далі буде? Якщо такими темпами рухатися, ми через місяць втратимо півкраїни.
Дякую. Василь Німченко. Да.
Перше, я думаю, треба керівникам сьогодні діючих партій, які пішли на вибори від коаліції, сісти, прийняти рішення про єдиного кандидата, який дасть можливість провести нормально вибори, закінчити їх, отримати легітимного президента, раз. І друге, керівникам правоохоронних органів припинити зараз, ввести мораторій на перевірки бізнесу і так далі, на боротьбу там з контрабандою, різною ерундою, а всі діючі резерви, всі кадрові фахівців, які є, направити саме на те, щоб забезпечити локалізацію конфлікту на Сході, провести антитерористичні операції і припинити безлад. І третє, від Кабміну парламент готовий терміново розглядати всі законопроекти, які будуть внесені по реформах, по реформі МВС, податковій і так далі.
Дякую. Зараз, пане Вікторе, Тарас Березовець, будь ласка.
Єдиний спосіб вийти з ситуації.